По-різному. І те, що для нас є нормально, для когось може бути ненормально. Відповідно до цього треба людям пояснювати завжди. Чому ти так вважаєш і чому, якщо тобі щось не подобається, і це як внутрішній якийсь виникає дискомфорт, це, це треба зразу прибирати. Про це в першу чергу треба говорити. Але не претензіально, а просто говорити: от слухай, я відчуваю так, що ти зробив неправильно, або ти міг, ну, або ти міг зробити в цій ситуації інакше. І тоді виникає взаєморозуміння один між одним. Тому що коли ви працюєте в одній організації, коли працюєте з, дитя, з дітьми, дітьми ж, діти ж вчаться у вас. Як ви відноситесь один до одного, як ви звертаєтесь до один до одного. І а, обов'язково треба, якщо ви там їдете в дитячий будинок, всім перезнайомитися. Ну, принаймні, а, мати якийсь тісний контакт, тому що діти в нас вчаться, бо ми є прикладом, як треба жити. І одне з найкращих, якщо зразу виникає якийсь дискомфорт, <laughs> то треба про це говорити. Тому що він потім, людина може піти або не прийти, або ми інколи робимо брейнсторм, що нам сподобалось, що не сподобалося, як треба краще поліпшити нашу роботу. Тому що завжди є якісь проблеми. І добре, коли вони є, і їх треба вирішувати. Але про них треба говорити.